Чи буде продовжено воєнний стан? А ви знаєте, що воєнний стан в Україні триває до 7 лютого. На деяких ресурсах, на деяких каналах, де я бував, я передбачав, що воєнний стан буде продовжений, тому що в цілому немає ніяких підстав, чому він має бути скасованим в лютому. Адже Дональд Трамп то прийде вже до влади, ось буквально через 10 днів, але ми розуміємо, що для Дональда Трампа наявність воєнного чи невоєнного стану в Україні не має ніякого значення для нього, ніякого стосунку до завершення війни, яку він обіцяв сам собі і громадянам Сполучених Штатів Америки. Це я звертаюсь до українців, які чомусь від Дональда Трампа щось вимагають. Ви вимагаєте від тих, хто вам пообіцяв, і за цю обіцянку ви проголосували. А Дональд Трамп тут до чого? Зможе – зупинить, не зможе – ну sorry. Зможе зупинити так, як він це бачить, і на тих умовах, які він може запропонувати, ну, ви на це вплинути не можете. Я так розумію, що українська влада чинна теж, адже газ вже, я так бачу, полється знову до європейських споживачів, і понт з перекриттям газогону «Дружба», ну, працював рівно 8 днів, поки європейці не протерли очі після новорічних свят і не зрозуміли, що щось українці там щось зробили, коротше. Ну, вже Шмигаль виступив і сказав: вибачте, да, все буде продовжено. Так ось, щодо воєнного стану. Деякі народні депутати, зокрема нардеп Железняк, написав на своєму ресурсі, що, ймовірно, воєнний стан буде продовжено до середини травня 2025 року. Це означає, що всі, хто мають відстрочки, броні і все інше, змушені будуть знову поновлювати все це в ТЦК. Зі швидкістю обробки даних ТЦК, ми знаємо, є певні проблеми. Ви знаєте, що в мене є теж відстрочка, як у доктора наук, то від моменту подачі документів до появи відповідно в Резерв Плюс минає 3 тижні, може місяць бути. Тобто часто ти отримуєш відстрочку там за місяць до завершення воєнного стану. Хоча 3 місяці, я наполягаю на тому, що, ну, нагадую, що це 3 місяці. Раніше так не завантажували ТЦК, тобто людина поновлювала свій статус раз на рік або раз на півроку. Тепер же вся у нас країна, <clears throat> на думку чиновників, ухилянти, тому що 3 місяці ти маєш оновлювати. Ті, хто не мають відстрочки, ті, хто не мають броні, звісно, що ви будете підпадати під мобілізацію, і якщо вас знайдуть, якщо вас зможуть затягти до ТЦК і ви звідти не зможете вийти, то, скоріш за все, ви опинитесь в навчальних центрах, а потім опинитесь десь на першій або другій, а якщо не пощастить, то на нульовій лінії оборони.
Що вас може від цього врятувати, сказати тяжко. Деякі громадяни знайшли себе в учительській справі. Зараз немає проблем з вчителями в Україні, немає проблем з викладачами без наукових ступенів і вчених звань. Коледжі забиті, школи забиті. Сьогодні до директора школи <laughs> на білому коні не під'їдеш, адже він цар і Бог. Якщо в нього є можливість влаштувати когось, то бажаючих дуже-дуже багато. Деякі люди намагаються влаштуватись на підприємства критичної інфраструктури, деякі люди намагаються оформити собі економічне бронювання. Ну, ми розуміємо, що в цілому <clears throat> люди хочуть жити і в цілому люди хочуть залишитись живими до зупинки бойових дій. Звісно, це ніяк не відтіняє героїзм наших хлопців і дівчат, які там захищають Україну, але ми розуміємо, що дуже-дуже багато людей хочуть жити. І це їх святе право. Право жити, реалізовувати себе в цьому світі, адже життя не дається ще раз, і загибель людини або втрата людиною здоров'я, вона миттєво випилює тебе з життя. І проблема в тому, що держава не завжди готова потім супроводжувати і родини, і таких людей, і це накладає ще певні обмеження. Тому будемо очікувати остаточного рішення, але як для мене воно було абсолютно прогнозованим, адже для Дональда Трампа те, що відбувається всередині України, не має ніякого значення. Абсолютно ніякого. Ви повинні усвідомити, що Дональд Трамп не ваш президент, не наш президент. Це людина, яка обіцяла Америці стати великою, але не вам. Те, що його інтереси частково збігаються з нашими, з народом інтересами, тому що я бачу, що деякі чиновники України якраз би і не хотіли б цього, але виходу немає. Тому сьогодні інтереси Дональда Трампа збігаються з інтересами простого народу в Україні, але небагатьох чиновників це також стосується. Тому будемо сподіватися, що Дональд Трамп знайде аргументи для того, щоб війна зупинилась. Звісно, що це не буде так, як нам розповідають наші чиновники. Оці всі мрії, фантазії про кордони 91-го року вже давно залишились в минулому. Починати зупинку війни потрібно з дрібного, з зупинки бойових дій. Але поки цього не сталося і не зафіксувалось, то воєнний стан будуть продовжувати. І Дональду Трампу на це абсолютно плювати. Ви обрали, ви делегували, тому ваш вибір – наша доля. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал, лайки, дизлайки, все це вітається. Головне, не будьте байдужими. Ну і люди, які дійсно підтримують те, що я роблю, крім підписок, можуть також оформити собі спонсорство каналу. Це також вітається. Бережіть себе.